Всіх вітаю, друзі! Сьогодні мені на очі попалася одна новина, про яку я почав думати, і в мене якби прийшло таке, знаєте, в голову, що подібна ситуація може статися з будь-яким українцем, який проживає в Польщі, який проживає в інших країнах Європейського Союзу. І ми зараз про це поговоримо. Це стосується депортації, це стосується екстрадиції в Україну. І дивіться це відео до кінця. Свою думку можете писати потім в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також вдячний за ваші лайки, підписки і коментарі. Ви допомагаєте боротися з польськими, російськими та іншими ботами, які атакують постійно мій канал, канали моїх колег і так далі. Тому вдячний вам за таку підтримку. От. Що ж за новина? Давайте зараз поговоримо про цю новину, і потім я вам поясню якби свої думки з приводу того, чому це може стосуватися абсолютно кожного українця, який зараз знаходиться за кордоном. Прикордонники з загону Вроцлав Страховіця затримали громадянина України, якого українські служби розшукували за тяжкі злочини. Після проведених заходів іноземця передадуть українському правосуддю. Ніби нічого такого, все зрозуміло. Він був в розшуку, його розшукує служби України, і тут все зрозуміло. От, це відбулося 7 лютого, в другій половині дня на прикордонну заставу Вроцлав-Стаховіця звернувся 27-річний громадянин України, і після перевірки даних іноземця в базах прикордонників з'ясувалось, що його розшукують українські служби за розбій та інші тяжкі злочини. Ніби все логічно, його розшукують, розбій, тяжкі злочини, правильно, потрібно щось з цим робити. Українською владою було видано ордер на арешт злочинця та його екстрадицію. Чоловіка затримали та передали вроцлавській поліції, яка передасть іноземця українському правосуддю в рамках екстрадиції. І от, власне, всі такі, ну якби вже питання екстрадиції, знаєте, воно піднімалося багато разів, але раніше не було оцього закону про мобілізацію, який є зараз, і який трошки змінює правила гри, скажімо так. Що в загальному екстрадиція – це форма міжнародної співпраці держав в боротьбі зі злочинністю. Зрозуміло. До чого ж тут всі українці, спитаєте ви? Полягає в арешті і передачі однією державою іншій за запитом особи, що підозрюється або обвинувачується в скоєнні злочину, або ж засудженого злочинця. В рамках екстрадиції особа, засуджена за вчинення злочину, також може бути передана на територію країни, яка вимагає екстрадиції для виконання вироку або тримання під вартою.
От. Тобто, як ми бачимо, що навіть якщо людині висунуто підозру, тобто незрозуміло, чи є її вина там, чи немає, підозру можна висунути будь-кому, будь-за що. Це зрозуміло, тим паче в Україні. І тепер, власне, до того, чому ж це може торкнутися кожного українця. Ми знаємо, що Верховна Рада в першому читанні прийняла закон про мобілізацію, де є дуже багато цікавих речей, які або напряму стосуються українців, які знаходяться за кордоном, так? Це стосується, наприклад, тих самих банківських, консульських послуг, або які опосередковано стосуються абсолютно всіх українців. І як може виглядати ситуація далі? Чому це може торкнутися кожного? Ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація, ми не знаємо, наскільки настирно, скажімо так, українська влада захоче повертати абсолютно всіх українців. Неважливо, чи виїхали вони після початку війни, чи виїхали вони 20 років назад з України, але мають просто український паспорт. Тут питання в іншому, що абсолютно кожному, абсолютно на кожного можна відкрити справу, наприклад, любу кримінальну, абсолютно кожному можна висунути підозру, так, і абсолютно на кожного можна зробити ордер про екстрадицію. І тут вже питання наступне. Так? Ну, якщо дивитись по логіці, що тут чоловік справді там вчинив якісь серйозні злочини, його по логіці треба екстрадувати, так, щоб він відповідав по закону. От, тим паче, що там вже, я так розумію, був вирок. Якщо ж потрібно буде просто повернути, наприклад, всіх чоловіків з України, які зараз знаходяться за кордоном, точно так само на кожного можна робити. Звісно, що це трудоємкий процес, але так само на кожного можна просто відкривати любу кримінальну справу. Так, на кожному можна висувати підозру і кожного можна подавати в цей самий міжнародний розшук. І далі якби говорити про екстрадицію. Потім ця людина приїжджає в Україну, йому кажуть: ні, все, ми тебе не підозрюємо, можеш бути вільний. І людина вільна, але людина вже в Україні. Так? І як ми знаємо, що з України виїхати на сьогоднішній день від початку війни досить складно, і більшість людей цього робити не можуть, в першу чергу, якщо ці люди не депутати. От. І як в такому випадку можна себе убезпечити, скажімо так, від... Я не говорю, що таке буде, але просто потрібно це питання також тримати на контролі, так? Бо ми якби живемо в такому світі, що сьогодні в нас все по одному, завтра життя кардинально змінюється, і ми якби не маємо на це впливу, якогось прямого як мінімум. В такому випадку потрібно як мінімум постійно мати під рукою адвоката. Я не буду тут рекламувати якихось там адвокатів, але просто скажу, що Дуже добре буде мати адвоката, який в разі виникнення подібних спорів зможе захищати вас і будувати якусь лінію оборони. Так? Бо якщо у вас адвоката не буде, вам просто накидають бумаг, дадуть попідписувати все підряд і вас просто екстрадують. От, якщо у вас буде адвокат, який розбирається в подібних питаннях, то в такому випадку він зможе вибудувати якусь лінію оборони і як мінімум спробувати відмінити цю екстрадицію, так? І далі це питання там вже буде затягуватись. Але дуже важливо, як мінімум, мати собі це на контролі. Це ви можете мене слухати, можете не слухати, але от хто за якусь таку штуку переживає, хто з цим ходить, носиться і так далі, то просто собі знайдіть адвоката, домовтесь з ним, так, не потрібно їм там не платити якісь абонементи, просто майте собі його номер в телефоні, і якщо в якомусь випадку, так, у вас там буде затримано, або у вас будуть якісь такі ситуації, як мінімум ви знаєте, що у вас є кому подзвонити, у вас є адвокат, який приїде, який допоможе вам цю ситуацію вирішувати. От, тому це просто така от порада. На прикладі цієї ситуації можна зробити висновок, так, що неважливо, якої тяжкості там ця кримінальна справа, якщо процедура буде зроблена точно так само, навіть якщо ви нічого поганого не зробили, то без адвоката, скоріш за все, вас також відправлять, скажімо так, по екстрадиції в Україну. Такого може і не бути, і я надіюсь, що до такого точно не, ну, якби, я надіюсь, що до такого не дійде, але знову ж таки повторююсь, ми живемо в світі, де може бути все, що завгодно. Тож просто собі знайдіть адвоката, домовтесь з ним і далі живіть своє життя так, як ви його жили до цього відео. І повірте, що спокою у вас буде набагато більше. Ну і, власне, маємо на сьогодні такі новини. Також, до речі, запрошую кожного, хто ще не долучився до мого телеграм-каналу, долучайтесь до нього, посилання є в описі під цим відео. Також нагадую, що ви можете поставити цьому відео лайк, зробити його репост, написати якийсь хороший коментар, що ви думаєте з цього приводу. Це допомагає розвитку каналу. Тож, якщо вам важливий мій контент, я вдячний вам за таку підтримку. Ну і, звісно ж, бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.